Так, друзі, всім бажаю здоров'я, всім гарного, гарного обіду. Покажу вам, що я приготував, так як у нас нема світла, знімаю з фонариком. Дивіться, зварив супчик. Подивився в інтернеті рецепт. Ще один сирний, але без рису, з курочкою, з грибами. Наш водитель купив, Юра, грибочків свіжих. Я зварив такий супчик. Сирок дружба, свіжі грибочки, зажарочка, е, курочка, картошечка, все, рису ніякого нема. Ось такий, доволі смачний. Сюди би ще сиру фета, мені кажеться, було б ще вкусніше. Я уверен. Так, друзі, на друге в мене лишилась вчорашня картошечка з м'ясом. Гляньте, вона ще навіть ціла, навіть не порозпадалася. Ну, жалко викидати, тут стільки м'яса, ну куди, щось варити друге. Козаки на полігоні, і воно не з'їдається так багато, як мається. А картошечка хороша, добра. От якраз картошечку і на обід буде картошечка. Бомба! Так, йдемо далі. Далі по стандарточку гріночки, котлетки. Котлетки робив сьогодні з грибами. Курочка з грибами котлетки. Потім сирок, сало, колбаска, шинка, кореєчка, гріночки з салом чесничком, сало таке, огурчики, бутерброди з красною рибкою, дружок на хлібі одихає, сьогодні я в наряд не відправляв. І лишилось дві сосисочки в тісті, щось прийдеться ще пекти. Ось такий у нас обід. Всім гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!